Мене звати Юрій Комельков, я автор багатьох проєктів в галузі культури. У дві тисячі шістнадцятому році я реалізував величезний проєкт Ukraine the Best. Ось він. Культурний простір від А до Я, це назва проєкту. І це була не просто книга великого розміру, це артбук так званий. Це був великий мультимедійний проєкт, який включав в себе видання книжки, окремо на українській мові, окремо на англійській мові. Далі я створив інтерактивний сайт, який має назву ukraine the best крапка com, все пишеться разом, і зняв тридцять е, е, серій кіно про героїв цієї книги. До книги увійшли сто двадцять три герої. Проєкт був дуже успішний. Він, книжка отримала звання «Найкраща книжка» на Львівському форумі видавців, видавців. Це був міжнародний форум. Е, цей проєкт відкривав о, найкрутіше за ці часи існування нашої країни, незалежної України. Е, на Франкфурті, е, на, у Франкфурті на ярмарку книжковому міністр е, наш стенд відкривав цим проєктом. Позаминулому році журнал «Нове Время» зробив рейтинг великих українців з часів Київської Русі. І до цього рейтингу попала ось цей проєкт. Він має назву «Велика сімка». І до цього рейтингу попало сім художників. Я перерахую їх. Архипенко Олександр, Бойчук Михайло, Криволап Анатолій, Малевич Казимир, Нарбут Георгій, Примаченко Марія та Шевченко Тарас. Я не міг не звернути на цю увагу на цю подію і реалізував цей проєкт не просто як теж книжку, а це був величезний виставковий проєкт, де я показав досить несподівано і для глядачів, і для фахівців твори цих, цієї сімки. Проєкт був дуже успішний, його підтримали всі. І в мене була мета цей проєкт реалізувати за кордоном, але почалася війна і ця праця була припинена. І, але вже пройшло сім років війни, і дуже багато змінилося в країні в цілому, і в культурі в нашій, я маю на увазі, на увазі культурну спадщину, і з нашими героями проєкту «Велика сімка». Почнемо з Шевченка. Шевченка на всіх окупованих територіях були зруйновані пам'ятники.
Я, я думаю, що найбільш відомий пам'ятник, який був розстріляний, це пам'ятник Тараса Шевченка, який знаходиться на центральній площі Бородянки. Його побачив весь світ, туди приїжджали всі топ-чиновники, керівники багатьох держав. На один день, але ми покажемо цей пам'ятник в рамках проєкту «Велика Сімка», але з одною відмінністю. Проєкт вже буде називатися «Велика Сімка два нуль», тому що є певні зміни. Ну, от я почав з Шевченка.
Серед тих проєктів, якими ми займалися до обстрілів Києва, до масованого обстрілу України, був і проєкт, <clears throat> який ми робили з Юрієм Комельковим «Велика сімка».
Юлія Шиленко, головна зберігачка Національного музею Тараса Шевченка. Проєкт «Велика сімка» стартував минулого року, і він включав в себе такий мульти, мультимузейний проєкт, в якому брали участь декілька музеїв. Він мав величезний розголос. Людям було надзвичайно цікаво подивитися на цю експозицію. І в цьому році, після масштабного вторгнення, куратор виставкового проєкту Юрій Комельков вирішив цю виставку обов'язково повторити. Повторити для того, щоб її могли побачити в Європі. Ця виставка якомога дуже, скажімо, об'ємно, широко презентує українське мистецтво, починаючи від Тараса Шевченка і закінчуючи сучасними майстрами.
Два прильоти в центр міста змушені, змусили нас переключитися на приведення приміщення в нормальний стан. Значить, якщо говорити про колекцію Шевченка, то їй нічого не загрожує, вона була в безпечних місцях, е- і з оригіналами все нормально. І навіть якщо нам доведеться якийсь ще час жити без електрики взимку і без опалення, все одно колекція буде а, в безпеці, б, температурно-вологісний режим буде адекватним.
Далі всесвітньо відома наша Марія Примаченко. В колишньому Іванківському районі був музей, і він знищений. І я хочу показати зовсім інші роботи Марії Примаченко із колекції Національного музею Тараса Шевченка на тему війни і миру. Бойчук Михайло. Колись, майже сто років тому, в історії України був такий період, який має назву «Розстріляне відродження». Тобто це почалися репресії проти представників української культури. І багатьох світових навіть зірок було закатовано, розстріляно або репресовано. І майже всі Бойчука і всю, всю його групу так званих бойчукістів було розстріляно.
Але сьогодні масштаб знищення культури набагато більший, бо мені надало статистику Міністерства культури України, і там вже кількість закладів культури, які повністю, повністю знищені, приближується до тисячі. Це музеї, це філармонії, це будинки культури, це бібліотеки, це, це клубні е, установи. Переходжу до Анатолія Криволапа, бо Анатолія Криволапа знають більшість людей як художника українського пейзажу і абстракціоніста, але в нього ще є величезний проєкт, я думаю, головний проєкт в його житті – це проєкт розпису церкви в селі Липівка Макарівського району.
Це село Липівка було під окупацією. Тут йшли, йшли бої, і от біля мене поруч, можемо подивитися, були захоронені шість бійців Збройних сил України.
Я Володимир Гавриш. Це місце, яке сьогодні ми взяли першим для нашого туру Ukraine the Best. Воно важливе для нас, тому що сьогодні реставрацію цієї церкви робить відомий український художник Анатолій Криволап.
Тут роботи йдуть уже шостий рік і були призупинені під час військових дій. Коли я поїхав місяць тому, то я побачив розстріляну церкву і, і всередині ті такі шматки, які були вирвані на грудях у святих, а вирішив е, залишити е, це сакральну споруду як пам'ятку війни, як храм, який був розстріляний росіянами, для яких немає нічого святого.
Ця церква слугувала не тільки прихистком духовним, але це місце було як бомбосховище, і люди, які проживали тут, ховалися від руйнації бомб та навали російських військ. Наша мета – показати всьому світу, що відбувалося саме тут.
Я староста Липівського старостинського округу Ремень Олена. Наша церква Пресвятої Богородиці – це не тільки окраса села для відвідування церкви, але на початок війни вона ще стала пристанищем для людей, тому що тут було відкрито бомбосховище, в якому переховувалися в основному мами з маленькими дітками і люди похилого віку. І також, коли одинадцятого березня на території села відбувся бій, то тут знайшли пристанище, були захоронені шість наших захисників чотирнадцятої Львівської бригади.
Самій меншій людині з нашого села в бомбосховищі було місяць.
Старшій вісімдесят років. В бомбосховищі було десь шістдесят-сімдесят чоловік. Це було дуже страшно. Я кажу, хочу миру, хочу, щоб був мир. Хай росіяни просто йдуть, хай вони там просто живуть у себе, або не живуть, або хай як хочуть. Хай залишать нас у спокої.
Я вірю, що перемога буде за нами, і наші діти, ну, наші діти вже це чули, але наші внуки, мабуть, ну, дуже не хочеться, щоб вони знали, що таке війна.
Наша мета не тільки показати світу нашу культуру, але й нашу біль. Тому наша мета показувати це всьому світу для того, щоб знали, що наша країна під великою загрозою, і ми кожного дня боремося не тільки за Україну, а за весь цивілізований світ.
Мене звуть Олеся Авраменко, я мистецтвознавець, ну, автор книжок про Анатолія Криволапа. Церква Покрова Богородиці в селі Липівка абсолютно таке незбагненне явище. Вона побудована на місці зруйнованої церкви, зруйнованої за радянських часів. В неї стріляли, поцілили в маківку. А маківка – це небо. В небі Пантократор. Трохи нижче архангели з розчахнутими грудьми. Дірка в грудях у архангела Уріїла, побиті крила у серафимів і посічене обличчя Пантократора. Ця церква буде пам'ятником як мистецтву, як душі народу, так і трагедіям, так і втратам. А творчість Криволапа варто зараз показувати всьому світу.
Тому проект «Велика сімка два нуль» має абсолютно інше наповнення. Я дуже мрію, щоб його побачив увесь світ і більшість країн світу. Ну, в першу чергу, ті країни, які е, підтримують Україну в цій війні. Е, проте, це, я думаю, що це вітчизняна війна, і вся країна стала себе захищати. А я думаю, що коли люди побачать такий проєкт, то допомога як мінімум повинна збільшитися, і це так буде.